Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Військовослужбовці Сил оборони України активно впроваджують у бойові дії американські підствольні дробовики М двадцять шість МАС калібру дванадцять. Про це повідомляє телеграм-канал «Тиск». Цей дробовик завдяки своїй універсальності може використовуватися як стрілецька зброя в умовах обмеженого простору, наприклад, під час штурму ворожих укріплень, окопів або будівель, захоплених супротивником. Окрім того, при застосуванні дробових набоїв він слугує інструментом боротьби з F P V дронами ворога. Проте його короткий ствол і ручне перезаряджання обмежують ефективність ураження дронів у порівнянні з напівавтоматичними мисливськими рушницями. М двадцять шість МАС був розроблений для інтеграції з карабінами М чотири і автоматичними гвинтівками М шістнадцять. Цей підствольний дробовик створено в рамках прагнення армії С Ш А зменшити кількість різнотипного озброєння, яке необхідно переносити бійцям. Він споряджається магазинами на три або п'ять набоїв. На фото, опублікованих українськими військовими, видно, що використовуються магазини саме на п'ять набоїв, що підвищує автономність зброї. Ця зброя також може застосовуватися окремо від основної гвинтівки. Для цього до дробовика приєднуються пістолетне руків'я та приклад. Такий варіант збільшує зручність використання під час спеціальних операцій або виконання допоміжних функцій, таких як стрільба несмертельними боєприпасами, гумові кулі чи сльозогінний газ, вибивання дверей або ведення ближнього бою. М двадцять шість МАС був випущений обмеженою партією в декілька десятків тисяч одиниць і спочатку призначався для військової поліції та інженерного корпусу. Під час бойових дій в Іраку і Афганістані цей дробовик потрапив до інших підрозділів, що продемонструвало його ефективність. У різних умовах перезаряджання М двадцять шість МАС здійснюється вручну за допомогою розташованої на лівій стороні ствольної коробки складеної рукоятки з поздовжнім рухом. Нагадаємо, що в рамках оновленої програми базової загальної військової підготовки Б З В П З С У впроваджено вправи для збивання дронів із рушниць. У новому сорокап'ятиденному курсі Б З В П для рекрутів сухопутних військ з'явилася нова вправа – стрільба по дронах із рушниці. Військовослужбовці вже почали її проходити, зазначили у відомстві. Таким чином, використання М двадцять шість МАС і нових методик підготовки військових значно посилює спроможність Сил оборони України протистояти сучасним викликам на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.